Пропоную зараз піти на кухню та запитати у Чаби, чи буде в нас сьогодні кориця, чи будемо ми її кудись додавати, чи взагалі буде він нас кормити сьогодні чимось на другий сніданок, чи ні.
Будемо, будемо кормити. Сьогодні у нас кориця не буде.
Дякую, я пішов.
<laughs> Да.
А що зараз будемо готувати?
А ми сьогодні приготуємо такий прикольний бутерброд з запеченими черрі-помідорами і скремблом.
Скрембл смачно, печені помідори теж дуже
Та це Це
Це все буде дуже
смачно.
дуже смачно.
смачно.
От е, цей рецепт я скуштував е, м, м, та- та, Іспанії.
М.
Іспанці, от у них на, як улична їжа е, м, продають, ну,
Угу.
Що нам треба?
дають. Дивись на екран.
Для приготування бутерброда із запеченими помідорами та яйцем знадобиться помідори чері п'ятсот грамів, часник одна головка, розмарин, чебрець, оливкова олія, чиабата одна штука, крем-сир сто грамів, базилік, яйце куряче дві штуки, вершкове масло, вершки тридцятивідсоткові сто грамів, сіль, перець, італійські трави, бальзамічний крем.
Отже, так.
Поїхали.
Так, то я готую скрембл.
Да, ти готуєш скрембл, ти знаєш так, а ти запікаєш томати.
А ми запікаємо томати, так? Закидати томати?
Ні, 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 Костік, ну не, не, не настільки.
А що?
Давай трошки попрацюємо. Треба їх розрізати.
Нащо? Чаба.
Отак.
Ну, ти перебільшуєш.
Чого? Будь ласочка.
Чи я це маю робити?
<laughs> Так. І хочеш, м- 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 можу тобі д- допомогти.
Я можу їсти.
Я обожнюю вот э, запеченные черри-помидоры. И вот с- как раз сейчас осень, можно купить, э, до речі, э, сливки помідори і їх теж запечь, а якщо довго їх печь, тоді даже можемо посушити, і будуть у нас вялені томати.
Так, так. Угу.
Тільки вони настільки смачні, знаєш, що вони дуже швидко закінч- закінчуються.
Клас. Давай. <laughs> Зараз.
Ти знаєш, як є- треба скрем- скрембл жарити, жарити, да, смажити? Іде- Ідеально, да.
Ну, щоб е, б- залишилася рідина ж, правильно?
Да. Да, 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 да. Не, тут- тут еще половинку масла оставь, да.
І ще?
Половинку оставь, а половинку забери. Вот так. Угу, да, достатньо. Достатньо. Скрембл ти з вершковим маслом не, не зіпсуєш.
Я вершки зіпсуєш.
Вот сюди.
Я додам трошки в- вершків.
Да. Солила?
Ні.
Скажи, а скільки треба томатів?
Всі наріжи.
Всі?
Давай я все теж вилюсь.
Да. Да. Трошечки сіль і, ну, перчик, ну, к- к- давай по вкусу, м, да, немає значення, да.
Перчик. Я е, в скрембл додаю не вершки, а просто молоко.
Ну, просто, м, ну, это тогда о- о- омлет, а вообще, ж, ну, треба ж багато с- вершкове масла і вершки.
Вершкового масла.
І коли ти смажиш, е, постійно перемішуєш, і що коли щоб вогонь його не схватив, завжди ти можеш отак підняти, підняти ти- ти трошки, і завжди з ним треба займатися.
Підняти, так.
Да?
Угу.
Давай.
Як з нами?
<laughs> Ну, з тобою.
Ми скрембл.
<laughs> Юморист. Останнім часом він став ю- юмористом.
Гуморист, гуморист ще той.
Да, да.
Відкрив скриньку гумору.
Ну, ла- на, ладно, достатньо, Костік. Смотри, що ми робимо.
Цікаво, що ми робимо?
Ми трошки о, солимо.
Солимо. Ну, не трошки, а багато.
Ну, помідор, помідор же е, смачніший, коли с- солений, ні?
Досить. Звісно.
Ти ж сіль любиш?
Але ж треба міру знати.
Вот, розкид, розкидуємо вот, чесник.
Чесник.
Вот так.
Дуже багато розкидаємо. Це буде такий томатний часник.
Дуже багато розкидаємо. Можна цілу головку запікати. Ми ж любимо з тобою е, смажений чесник.
Звісно. Так, це є.
Вот трошечки орегано
В дані часи це єдине, що ми можемо дозволимо собі запікати.
і трошечки італійські трави.
О, клас. Трави.
Вот так.
Так.
Оливкова олія. Вот так, файно.
Файно, чудово.
І розмарин.
Але ще ми додамо. О, яка краса!
Опа.
Боже, яка краса!
І
Неймовірно.
чуть-чуть трошки чабреця. І от так відправляй, будь ласка, його.
Ох. Що робить цей чоловік у полоску?
Да. Да. Полоску, да. О, Ірина, вот так.
Так.
Вот именно так, да.
Я знаю, знаю.
Да, супер.
Скажи мені, ми чабату ріжемо і запікаємо?
Да, будемо його с-
Розрізай, запікай.
Розрізати?
смажити на, на петельні.
Отак?
Да. От
Так, так, так.
Боже, вона така дубова.
дивись, да, от, на, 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 да, на, на дві частини, але от ці от этот горбинку по- потім ти відрізай, тому що щоб вони е,
Отак?
Рівний був, так?
рівно стояли. Да? От ти зможеш це зробити?
Все буде стоять, аби не переймайся.
Да. Да? Ні, ну відріж. І от дивись, як я за- от, е, запік, запі, запеклись наші томати.
Томат.
Це заміна, я вже зарані
Ану.
Помідорчик.
попрацював. Смотри,
Угу, супер.
Молодець.
красиво.
Ану, ой, яка краса.
Ти, може, кош- куштуєш його?
Я трошки скуштую.
Да.
Можливо, воно не смачно.
Можливо, вона дуже смачна.
<laughs>
І...
А ну, скажи, що у тебе?
М.
М? Вона?
Воно.
Воно? Супер.
Смакотиння, так?
Супер.
Чесник вам не потрібен. Ой.
Чесник, нам все потрібен, Костік.
І чесник потрібен?
Чесник потрібен, ну а як же? Ми ж будемо це зараз викладати на наші бутерброди.
Смачно, Чаба.
Чабіка досить, я думаю.
Все, скрембл. Скрембл, да, воно ще, ще, ще дійде, да.
Дойде, так.
Ти певен, може ще трошки до.
Оце ми піднімемо.
Ну там взагалі.
Що?
А це вимкнемо.
Да. Не, не, ну може, можеш просто вот чуть-чуть вот так остати. Ну, вона дійде.
Він дойде вже.
Він дійде, він дійде, не, не переймайся, да.
Серйозно?
Да. І смажимо наші чибати.
Я завжди переймаюсь, коли так, таке їм.
Костік, може тобі рай какую-то красиву тарілочку?
Чаба, звісно, зараз я це зроблю.
<laughs> На, на юморі.
Ось, випадково під рукою.
<laughs> Випадково під рукою.
<laughs> Так красиво.
Да.
Так, у нас ще є ось е, м, цей. Треба мастити.
Да, це, з цим, цим будемо намастити наші чибати.
Мастити. Так.
Слухай, ну.
Да. Що? Що таке?
Диви, давай ще підсмажемо трохи.
<laughs>
Не треба, це ж такий скрембл.
Ні, скрембл вот, він повинен вот такий, такій консистенції бути, Костік.
Він навіть має бути
Ну, на вигляд так собі.
Що?
трішечки ще, мені здається, рідкіший, так? Ні, такий?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, я, лю- я, я люблю, коли вона вот вообще ніжна-ніжна. Да.
Я пам'ятаю, як ми з тобою робили, він.
Костік, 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 е, м, пока спокійно.
<laughs> Він не даде. Ну давай, може, досмажиться наші чібати, давай нагадуй рецепт, щоб було.
Я не проти.
Давай.
Рецепт.
Рецепт бутерброда із запеченими помідорами та яйцем. Помідори викладіть у форму для запікання. Додайте часник, приправи, масло і запечіть у духовці. Далі слід збити яйця з вершками, посолити, поперчити та підсмажити скрембл. Тепер нагрійте чиабату і намастіть її крем-сиром. Викладіть на хліб скрембл, помідори, прикрасьте базиліком та полийте бальзамічним кремом.
Костік, намащуй чибату.
Вау. Красива чобата.
Да, з крем-сиром.
Ой, як красиво.
І от другу. Викладаємо зверху. Так, не шк- не шкодуй. Ми ж для себе зробимо.
Чаба. Де я і економія. Це протилежні речі.
Давай, красиво намащуй.
А я вам скажу, що я от зараз слухаю і насолоджуюся, як Руслан наш грає.
Що-що?
Яка красива мелодія.
Да, ну, Руслан ще.
Руслан, бомба! Просто.
Майстро все ж таки. Все.
Дуже гарно. Одна насолода.
Все, давай.
Готувати сніданки під таку музику.
Викладаємо.
Зачекай, зачекай, зачекай. Ми ж для себе робимо, зачекай.
Все, викладаємо
А.
крембл. Вот так.
Чаба, щось у нього який чон? Ти що це такий вигляд у нього.
Що-що?
Вау! Подивись, яка красота.
Все. І викладаємо наші помідорчики.
Помідорчики. Ось цим?
Ні, я з
Ручка.
Ні, він руцями буде.
ручками. Я... Вот так.
Боже, яка краса, Чаба, дуже хочеться таке скуштувати.
Да.
Я так розумію, що базилік ми ще зверху кладемо?
Да, базилік обов'язково.
Лишиш мені половинку чи один якийсь, чи що-небудь.
Да, я тобі все віддам. Не переймайся. Е, Це ти, ти хочеш?
Дякую. А оце можна Іринці віддати.
Добре. Все. Вот так. Красиво, Костік? Ти би з'їв, з'їв такий?
Дуже красиво, Чаба, мені дуже подобається. Я б дуже хочу таке з'їсти.
Да.
Якби мені хто-небудь таке кожен ранок готував, я просто
Щоб е, приходити тобі в гості, ти будеш.
не можу готувати у себе, просто приходити, потім приносити.
Все. І обов'язково
Дякую тобі, Чаба. Ну така краса, неможливо це просто куштувати. Що це таке?
крем-бальзамік, дорогой.
Фантастика. Чому такий колір у нього?
Це якийсь червоний, новий.
Це трошки другий, да. Ну, це бальзамік.
Ну, файно.
Все, давайте, куштуйте.
Друзі, ну вийшло дуже красиво.
Ну, не хочеться це просто різати. Ну, це така краса, Чаба. Ну ти ж.
І ми певні, що це буде дуже-дуже смачно.
Я просто покажу тобі.
Дякуємо нашому неперевершеному Чабі Бакошу за нові рецепти.
І бажаємо всім смачного сніданку. Продовжимо ранковий етер. Що ти дивишся музикою?